У Києві визначили новий склад збірної нескорених. п'ятнадцять ветеранів у вересні цього року представлять Україну на іграх у Канаді. Це міжнародні змагання серед військовослужбовців та ветеранів, які зазнали травм та поранень на службі, але не здалися і займаються спортом. Ігри заснував британський принц Гаррі. Перші змагання нескорених відбулись дві тисячі чотирнадцятого року у Лондоні. Цього року у Торонто українська команда військових вперше братиме участь у цих змаганнях. Церемонія оголошення складу збірної відбулася на Хрещатику та була приурочена до святкування ста п'ятдесятої річниці незалежності Канади. На честь свята відбувся дружній чемпіонат з вуличного хокею серед військових Канади та України.
Принц Гаррі якби винайшов ці ігри, тому що він сам якби служив в Афганістані і вирішив, що підтримати треба со всіх стран мира, підтримати воєнних, які отримали поранення, і щоб вони не здавалися, йшли далі. І так, так же і ми, якби, ми боронимо нашу Україну від агресора, теж маємо якби там участвувати.
Для мене важливо представити нашу країну на потужному рівні, як я вважаю, ми можемо це зробити. І ну, дуже хотілося б потрапити в основу. Поки що я в запасі, але сподіваюся, що можна буде ще цей, наздогнати цей потяг і все ж таки виступити.